Відпускання птахів на Благовіщенні є однією з найбільш відомих та найкрасивіших традицій у православному світі, яка нагадує євангельську історію про те, як архангел Гавриїл звістив Діві Марії, що вона народить Спасителя всього світу. На наших землях цей звичай має давнє коріння, яке сягає часів Київської Русі, коли голуби були символом духовної чистоти та миру. За легендами, голуби піднімаються до небес, щоб доставити до Бога молитви та благання. Святитель Феофан Затворник, видатний православний теолог та духовний наставник, у своєму тлумаченні свят і святинь православної церкви писав про традицію відпускання голубів в небо. Він відзначив, що голуби, які летять до неба, символізують віруючих, які прагнуть до духовної висоти та бажають відродження свого духовного життя. Тому сьогодні на свято Благовіщення ми відпустимо в небо голубів, щоб вшанувати цю стародавню традицію.